Привіт, дівчатка! Вітаю вас на каналі.
Привіт, дівчатка!
Сьогодні у нас такий в'язальний влог і трішки краси. Я пішла в перукарню навести красу. Ось що в мене вийшло. Як вам подобається? Захотілося трішки освіжити, прибрати суху довжину, трішки-трішки якось зробити образ іншим. Запрошую до перегляду.
Мої просування по сумочці на канві. В принципі, працюється швидко, якби був час, скажімо так. Трішки тут розслаюється ниточка, теж зачіпається вона. То, знаєте, дівчатка, я б знову такі в мене перипетії з цими сумками. От на таку ідейку, сумку на канві, не потрібно брати рафію оцю дешевшу, треба брати рафію Ідзбі або е, шнур, тільки оцей поліамідний, щоб не, не натуральний бавовняний, щоб не висувалися отут ниточки. Ну, вже розпутувати не буду, мені хотілося таку річ, річ кольору льону, я її потім ще трішки так простірну, і воно розправиться, думаю, буде гарно. Такі мої невеличкі просування на роботі по цьому проекту. Показую просування свої по вишивці. Вишита оця тичинка, квітка. Планую сьогодні я її просунути, цю квітку. Принаймні оці, оці дві пелюстки, що де блакитне залишилося, хочу дошити. Я б його зашила вчора ще, в мене план був, але раніше вимкнуло світло, то не дошила. І хочу я Побороти оцю квітку, оце такий фрагмент тільки. І далі, е, ну не знаю, як воно буде правильно, чи перенап'ялювати тоді, чи, можливо, вишивати, не варити води. Але, ну, зараз скажу я, що вам хочу, бо в мене <laughs> думки плигають. Хочу змінити картинку, хочу вишивати іншими кольорами. Оці два відтінки такого кольору тауп і третій коричневий вже трішки <laughs> очі в купу, скажімо так. Дуже-дуже зручно вишивати на цьому станку і по малюнку нанесеному. Хто, так як я, недавно опанував це мистецтво вишивки, то а, є доцільність вишивати на такому. Хочу перейти на оцю троянду, щоб змінити кольори. Тут червоний, рожевий, мабуть, п'ять відтінків червоно-рожевого, бордо, зелених, мабуть, штук чотири кольори. Трошки хочу відпочити. Так що я знайшла ідейку. Почну з оцих бутончиків, листочків, можливо, там ще зелені листочки. Потім <laughs> повернуся сюди, щоб не перезап'ялювати вже. І буду просувати. Теж, дівчатка, на одному диханні вишивається. Ну, зазвичай вишиваю ввечері, тільки всілася, година пробігає непомітно. Дуже гарно, якщо є дві, а потім наші такі відключення і все. Так, зараз я вам покажу свої невеличкі покупки, поділюся з вами. Я не знаю, чи є ще на сайті, але, можливо, будете моніторити ці спиці, що я купила. Покажу просування по джемперу чоловіка, ну, наскільки можливо мені буде його показати, бо на коротеньких спицях перезнімати поки що не планую. Хочу, дівчатка, поділитися з вами своєю покупкою інструментів. Вони мені необхідні. Купувала в, на, на профіль Facebook Муся в'яжет, здається, мабуть, так, посилання не, не кидаю. Купувала за свої гроші, не реклама. Я з цими спицями знайома давно. Вони турецькі, дуже мені вони сподобались, дівчатка, тож я вам рекомендую. Тут була дуже гарна ціна, сто вісімдесят гривень за набір з раз, два, три, чотирьох розмірів. Мені зацікавили ці розміри, бо не всі в мене є. Цю покупку я купила перш за все за Спиць номер два. І е, мені дуже подобається, що тут тросик сто міліметрів. Спиці номер два це в мене будуть найтонші, ними буде зручно підбирати петлі рукава або планки чи горловини. Чим менше ми набираємо, тим такі менші будуть отвори при з'єднуванні, при пров'язуванні, менше буде дірочка, менша петля. Дуже буде зручно на таких спицях міряти, перезнімати, міряти джемпер, вироби, які в'яжете зверху до гори. Так от, інструмент такий номер два, тросик тут такий, як у китайських спицях, вироблено в Туреччині. Далі два з половиною. У мене вони, мабуть, дві трійки є. Два з половиною теж сто сантиметрів. Тут тросик гарний, без пам'яті, гарно по них просувається. Ну, спиці дуже-дуже гарні. Купувала я їх раніше, не пам'ятаю, вони тоді дуже подорожчали, я брала дешевше. Ну, вже коли я почитала цю ціну, що пропонувалася на цьому сайті, то це було бюджетно. Спиць, як говориться, не буває багато, вони скрізь потрібні. Ось почнуться такий наш рукодільний сезон, почну ще процеси більше, то спиці потрібно. Я на таких спицях, мені подобається в'язати шкарпетки, дуже гарно в'яжеться, і северяночки в'язала, і з вівчарів. Зручно в'язати. Хто в'яже Magic Loop, теж ці спиці гарно підійдуть, сто сантиметрові. Далі, сто сантиметровий теж тросик тут всіх спиць такий. Номер три і номер три з половиною. Тут найбільші спиці. Ну, все це ж теж потрібно, теж сто сантиметрів тросику. Це такі мої невеличкі покупки. Я ж говорю, що буду в'язати ще більше, приступати шкарпеток для хлопців і для дому, для своїх рідних, і для зе ес у, то отакі спиці саме те. Мені на них зручно в'язати і северяночку, і вівчарі, і українську вовну. Гарно вони себе рекомендують, не вилазить тут тросик, так як <laughs> в Нітпро буває. То дуже, дівчатка, мені вони сподобалися. Так, в кадрі ви бачите рафію Іцбі оцю. Я е, дивлюсь, дивлюсь на неї, пробувала один е, візерунок, інший. Я нарешті знайшла так е, приблизно те, що я хочу, яку сумку модель. Надихнулась Pinterest, е, картинки передивлялась. І на цьому тижні я приступлю до роботи, можливо, навіть і сьогодні.
До роботи над цією сумочкою. Вона буде мотивами, гачком. Ну, ви все, дівчатка, побачите, така невеличка інтрига. Я вам попереду вже показувала, як в мене просувається моя сумка, то які в мене теж знову перипетії з нею, але вже розпускати не буду, буду просувати далі. Щоб зробити сумочку на канві з цієї рафії, я не планувала. Я планувала не каркасну сумку, а з такої рафії, таку більш стилю casual, таку міський шик, ну якусь таку, не, не дуже таку, знаєте, класичну. Розказала вам про цю пряжу. Далі покажу, що я просунула. Ну, тут погано видно. Просуваю чоловіку джемпер, теж на одному диханні я його в'яжу. Вже я перейшла, дівчатка, на прибавки в рукаві. Вже я більш-менш розумію, що воно як виходить. Ось вже я пров'язала скільки рукава. Ну, тепер діло за малим робити прибавки по рукаві, а потім прибавки будуть по тілові. В'яжеться цікаво, в'яжеться швидко. Одне но <laughs> часу побільше б. Якби сів та нав'язався ловко, то годиночку ухватиш, ну і на тому добре, що просуваю, бо з моїми темпами в'язання я почала раніше, бо не один процес і вишивка, щоб чоловікові зв'язати цей виріб. Ще, дівчатка, не знаю, хочеться мені ще почати якийсь новий процес, але стримую себе, бо потрібно позакінчувати ці. В мене ще ж в процесі на роботі сіра, сіра сукня, там просто вже жену лицеву гладь, мені, мабуть, сантиметрів сорок треба пров'язати лицевою гладдю, основним кольором бавовною графітною, кольору графіт, то показувати там нема особливих здвигів, показувати не буду. Кардиган кокон готовий. Зараз він в мене в пральній машині. Трішки не встигла я з відключенням цими світла випла, вип, випрати. Було в планах, що я зранку його виперу, вивішу, і коли прийду з роботи, вам покажу, але не так сталося, як гадалось, то він тільки в мене виправся. Ну, зато буде що подивитися в наступному відео, буде готова робота. В цьому відео я вам покажу, можливо, хто не бачив таку невеличку нарізочку в кінці відео сумка, яка в мене вийшла, бо ем ка не всі дивляться, можливо, не було необхідності, просто такі картинки під музику будуть сумка, яка в мене вийшла. Дуже зручна вона, функціональна, ношу її з превеликим задоволенням. Дякую вам, дівчатка, за коментарі. Був коментар
Однієї моєї нової підписниці, глядачки, яка вишиває за <laughs> виріб гачком, що дуже сподобалося і дословно не пам'ятаю, але якось так, що ну, вона виразила своє захоплення. І мені так згадалось десь рік назад, як я була, я дивилася, як дівчата в'язали, не рік, як в'язали бабусин квадрат, це було тільки я відкрила канал. Я не можу зрозуміти, я дивлюся, дивлюся ті відео, я починаю, починаю, я вже до сліз доходило, відкладала у спиці, не можу я, я зрозуміти оцей перший круг і оці перші ритм прибавок. Оці, що мені було потрібно зробити чотири оцих хрестика. Схем читати я не вміла, і я оце методом я на, поставила собі за ціль, ну що я вже зовсім руки не з того міста, навіть ведмедів на велосипеді вчать їздити в цирку. І я собі поставила за мету, я, мабуть, на другий день, мастер-класів, мабуть, десять я спробувала це точно. І навчилася я в'язати бабусин квадрат. Потім мене це захопило, в'яжу тепер потрішку, нескладні, звісно, візерунки, кардигани з бабусиного шестикутника теж мене захопили. Тепер кокон згадала, якось до гачка тягнеться рука. Моє в'язання таке, дівчатка, просте, нескладне, на великому розмірі гачка, бо зір в мене вже не дуже і якось такої необхідності немає. І, можливо, навіть ще я, як сказати, не відчуваю в собі тої впевненості, що я зможу почати якусь велику роботу, то в'яжу гачком. Так от, це не складно, пробуйте. Я тільки з гачка зняла кокон свій, вже в мене в голові процес, бачу, ну, не зацікавили дівчатка цим в'язанням кокона, то більше я в'язати не буду, не буду тратити часу, а хочу почати ще один плечовий виріб гачком. Ну, потрібно мені розібратися з пряжею, передивитися, яка в мене є. Основний такий мій критерій вибору пряжі для нового майбутнього процесу – це пряжа секційного фарбування, що повинна бути. Оце, мабуть, і все. І щоб вона була в мене в наявності, щоб мені не прийшлося докуповувати. І хотілося б якось пряжу не бобінну, а моточну використати. Моточної пряжі багато. Оце такі найближчі плани. Вже потрібно, мабуть, брати блокнотик і записувати свої плани. Ще в планах зв'язати в онучці якийсь вже готуватися до зими кофтинку теплішу і якийсь джемперок. Такі плани теж є. То буде трішки пізніше, вже потихеньку будемо готуватися до
осінньо-зимового сезону, але це буде пізніше. На даний проміжок часу я просуваю, що вдома домашнє в'язання, джемпер чоловіку і вишиваю кожну вільну хвилину. Зараз я, в мене є годинка, поки чоловік приїде, привезе мені малину, буду займатися варенням з малини, то я поки монтуватиму для вас відео, хоч воно й невеличке, можливо, буде, але завантажу на канал, щоб не пропадали, щоб почутися з вами, скажімо так. Ще раз я вам о, дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. Це так важливо. Давайте не будемо лінуватися, підтримувати одна одну, бо хто як не ми. Зараз нев'язальний період, то потрібно протриматися на плаву. Хочу попросити тих, хто дивиться не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб в мене був стимул знімати далі, знімати відео цікавіші, довші, різноплановіші, починати нові процеси, бо якось, ну, хочеться, знаєте, як то кажуть, мотивації і розуміти, що твої відео чекають і хтось їх дивиться, а не просто тратити час, ну, тратити час, але в своє задоволення мені подобається знімати, монтувати, спілкуватися з вами, чекаєш перших коментарів, вже знаєш по коментарях дівчат, як старих друзів, дехто <laughs> зникне, вже переживаєш, думаєш, що там у них, як. Ну, зараз таке життя, що всі працюють, всі зайняті на городах і вдома, в основному дивляться фоном. Хочу попросити, якщо нема можливості сісти подивитися, то хоч послухайте мене під вашу рутину домашню. Будь ласка, передивіться хоч одну рекламу, ну, допоможіть нам і мені, звісно, протриматися на плаву в цей наш нев'язальний сезон. Бо скоро все наладиться, скоро будемо в'язати в усиленому режимі, але треба, треба трішки протриматися, щоб в цей нев'язальний сезон канал не пропав, не просів, бо як почнеться новий рукодільний сезон, щоб YouTube рекомендував вам мої відео. Так що прошу вас, поставте вподобайку, підпишіться, ще раз повторюся, якщо у вас є бажання, звісно, і напишіть коментар, будь ласка. Все, дівчатка, миру нам, добра, розуміння, тепла, любові в серці. З вами була Валентина. До побачення, до скорих і нових зустрічей у мене на каналі. Па-па, тримаймося!
Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка, на мою сумочку. Відео є на каналі. Переходьте, дивіться, в'яжіть. Можна використовувати і поліамідний шнурок, і бавовну, і звичайну ниточку, і, звісно, рафію. Дуже гарна сумка шопер виходить, зручна, рекомендую. двісті грам пряжі у мене пішло, гачок номер три. Тож зв'яжіть собі таку обновочку до літа, дуже зручна.